Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді дуже зручна та практична модель велосипедів від вітчизняного виробника, а саме AVANTI Fold. Це складний велосипед, причому дана модель пропонує два розміри колес – двадцять та двадцять чотири дюйми. Обидві варіації мають однакові комплектуючі, а також обидві підходять на зріст від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів, а максимальне навантаження сто кілограмів. Байк ідеально підійде людям, які віддають перевагу пересуванню містом на короткі відстані. Також складний велосипед ідеальний, адже його можна перевозити в багажнику і зберігати в офісі, а вдома він не буде займати багато місця. Обидві версії мають два кольори – чорний та білий. Алюмінієва рама і вилка слугують базою велосипеда. Вони зроблені таким чином, що навіть з механізмом складання та однією трубою велосипед залишається жорстким і маневровим. Механізм складання являє собою два затискачі. Перший розташований біля рульового стакана і складає саме кермо, а другий біля кареточного вузла і складає саму раму. Процес складання здійснюється без інструментів, оскільки обидва затискачі оснащені ексцентриковими фіксаторами. Додатково велосипед оснащений аксесуарами для підвищення практичності. Багажник дасть змогу перевозити вантаж, а повнорозмірні крила захистять його і вас від води та бруду. Сам велосипед можна припаркувати за допомогою розкладної підніжки. Набір компонентів, які відповідають за керування, спрямований на практичність і комфорт. Високе кермо з виносом регулюється за висотою для підбору максимально комфортної посадки, а сідло оснащене великими пружинами для поглинання вібрацій. Ланцюг захищений щитком, тож ваш класичний одяг не забрудниться передньою зіркою. На обох версіях встановлені покришки Chaoyang. Обидві версії мають ширину одна ціла дев'яносто п'ять сотих дюйма. Протектор цієї гуми має бічні зачепи, що відповідають за стійкість велосипеда на поворотах, завдяки чому ви будете з легкістю об'їжджати пробки чи людей на велодоріжках. По центру протектора є доріжка з низькопрофільних шипів, завдяки яким забезпечується накат по прямій. Базою коліс виступають подвійні алюмінієві обода, стійкі до ударів і утворення вісімок, а обертаються вони на надійних втулках. Спереду встановлені Joytech, а задня є трансмісією закритого типу бренду Shimano. Контроль швидкості здійснюється за допомогою ободних гальм спереду бренду Avanti і барабанного гальма ззаду. Барабанне гальмо також вбудоване у втулку і приводиться в дію обертанням педалей у зворотний бік. Така конфігурація ідеально підходить для велосипеда такого типу. Обидві версії AVANTI Fold мають три швидкості. Ведуча пара – це алюмінієві шатуни ProWheel з зіркою на тридцять вісім зубців. Вони встановлені на картрижну каретку з промисловими підшипниками бренду Neco, а також трансмісія має планетарну втулку Shimano Nexus на три швидкості. Це чудовий варіант для покатушок у будь-яку погоду, оскільки вся система схована всередині втулки, вона практично не потребує обслуговування і повністю захищена від потрапляння бруду і пилу, що значно збільшує срок служби такої системи.
Avanti Fold – це прекрасний надійний варіант не тільки для дорослих, а й для дітей. Байк має дуже якісні компоненти за невелику ціну. Це гідний варіант для вас, якщо вам потрібен практичний велосипед на довгі роки. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!